Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я дуже сильно поспішаю зараз бігом опинитись у водичці, вон вже вейдерси вдягнув. Часу обмаль, буквально 2 годинки. Вітер сильний, вже осінь, ви бачите, замість традиційної якоїсь футболки, да, чи сімпсонського худіка в мене, ну, така досить тепла весняно-осіння куртка. Але це не завадить мені сьогодні залізти по вуха в воду і ловити рибу. Зі мною нова фінка прототип 842, перший огляд на яку я зробив нещодавно. Якщо не бачили, зараз тут підказочці вам вилізе посилання на цей відос. Екзіст 3000, одна з найкращих приманок на окуня — це Танта 2,5 дюйма і волівський вольфрамчик. Саме ці снасті мені сьогодні знадобляться для риби, яку я дуже сильно хочу половити, а це гарний окунь. Давайте не будемо витрачати часу, бігом до води. І хочу вам нагадати, що партнером мого каналу є компанія Favbet. Погнали ловити! Ну і ось я на місці, вже зробив перший закид. Вітер сьогодні в спину, надзвичайно буде допомагати в цих закидах. Але велика проблема – це те, що може задувати в мікрофон. І чутно мене вам буде трошечки не дуже гарно. Я, чесно, не знаю, як воно буде, вже під час монтажу подивлюсь. Але буде трошечки гірше. Перед тим, як розпочати сьогоднішню риболовлю, я хотів би трошки згадати мої перші враження з приводу фінези прототип, яку я тримаю в руках, і дещо згадати реакцію моїх підписників деяких, які пишуть, що за цю суму можна взяти мільйон інших спінінгів. Ну да, можна, чого ж не можна. Звісно, можна взяти там 10 блюбьордів або там чогось іншого, або якихось бюджетних вудлищ. Так, ну так, ви праві, абсолютно. Але це ж зовсім інші вудлища. Ви можете брати взагалі, що ви хочете. Я ж не заставляю вас, не змушую щось конкретне купувати.
Але найбільш мене обурила реакція в стилі: чувак, да попустись, спустись з зірок, там, спустись з небес, що це таке ти там нам показуєш, це а-ля ізиски якісь, і взагалі в наш час люди на таксі за хлібом не їздять. Ну, чому? Чому? Я не розумію. В чому проблема? Якщо ви не хочете купувати це вудлище, ну не купуйте його. Якщо вам воно задороге, ну питання в іншому. Не дивіться цей огляд, якщо воно вам задороге. Але навіщо критикувати? Навіщо казати, що це, мол, неправильно показувати такі вудлища, і це взагалі там якийсь зашквар і проблема в мені, ну конкретно в мені, як в авторі цього ролика. Насправді це неправда. Проблема не в мені. Я дуже гарно пам'ятаю той момент, коли я був студентом, і коли я їв мівіну і заощаджував усіляко, щоб купити собі, до речі, не повірите, друзі, фінезу прототип. Я тільки-но-тільки закінчив інститут, ще останні екзамени здавав, останню сесію, це був 2008 рік. І дуже захотів цю палку. Ну, звісно, грошей не було де взяти в той час, ну і заощаджував як міг. І купив, будучи студентом без роботи. Ось вам і вся любов. А хтось каже, що це нереально. Все реально. Питання мотивації. Якщо ви не вмотивовані, не дивіться навіть в цей бік. Якщо ви вмотивовані, то, звісно, ви подивитесь відос і, можливо, з нього зробите якісь висновки. Але не треба, шановні хейтери, писати мені, що я ловлю на те, на що не можна ловити. Взагалі я маю поставити зараз там швабру з кільцями і ловити. Я ловлю на що я хочу. Якщо вам не подобається, то спробуйте знайти причину, чому саме. Ну, ось такий спіч в мене вийшов, друзі. Ну, а зараз будемо ловити, і я сподіваюся, що зовсім скоро відбудеться перша покльовка якоїсь гарної рибки. Ось і перша клювалочка відбулась, друзі. Перша клювалочка вже відбулась. Окунець не дуже великий, тому що великий би замаслав цю снасть мою. А він так трошечки дьорг-дьорг зробив. Ну і на цьому все.
GoPro, знімай відео. Ось він. Ось він перший. Дочекався вже, до речі, не дуже далеко. Не дуже далеко. Мій золотесенький акунчичок. Ну, як вам сказати, <laughs> не дуже далеко. Нормально далеко. Просто враховуючи те, що я кидаю за вітром, закид відбувається далі, ніж зазвичай. Ой-ой-ой, який, дивіться, красень, акунчак. Перший наш сьогоднішній смугастик дніпровський. Який же він красивий, як я за ним скучив. Давай, розкрийся. Ні, не хочеш? Ну, добре. Ах, хочеш. Не будемо його мучить. Тихо. Отак легко сам себе і звільнив. Тихо, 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 друженько. Отак тебе покажу. Отакий ти гарненький, грамів на 200 з копійками. Біжи. Біжи, поклич своїх товаришів, а краще батьків і усіляких пращурів через три коліна, якщо вони ще в тебе тут залишились. Ну ось, друзі, перша рибка вже випущена. Це означає, що сьогоднішня риболовля вже повноцінна. Ми з вами не в нулі, вже рибка зловлена. І можна її вважати вдалою. Взагалі можу вам сказати, друзі, що одною з моїх задач, я сам для себе визначив її, є те, щоб ви за допомогою моїх відосів дізнавались чогось нового, того, що ви не можете дізнатись, сидячи на робочому місці, наприклад. От. Мені дуже хочеться, щоб мій досвід допомагав вам ловити краще. І якщо, звісно, що вам це подобається і ви знаходите для себе щось цікавеньке, то неодмінно з вас лайк. А хто не підписався ще на мій канал, тоді будьте люб'язні, натисніть на підписочку і на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Я щиро вам вдячний, друзі, за ваші коментарі і за вашу увагу. Це мені надзвичайно приємно. Ну а з мене, як завжди, красиві рибки і гарні дієві поради вам.
А от і покльовка. А ось і покльовка. Цього разу, друзі, я поставив іншу приманку, вирішив, поки водички нема, перевірити наявність окунця на тейлспінер. <laughs> Хотів минулого разу половити судачка на гуму, половив окунця на гуму. Цього разу поставив тейлспінер з спіцом для окунця, і ось на тобі, будь ласка, товариш судачок. <laughs> Ну, звісно, я не відмовляюсь від таких товаришів, це гарний такий пасажир. Слухай, як ти взяв? Ти б ніколи би в житті би не зійшов. Ось такий судачочок дніпровський. Давай. Тейлспінерочок. О, не дивлячись на те, що в повітрі прохолодно, водичка тепла. Водичка тепла. Ось така історія. Навесні навпаки. Навесні, коли тепло, вода дуже холодна. Ну, сьогодні що? Судачок у нас буде клювати? Я, в принципі, не так, щоб і сильно проти. Тільки єдине, що зовсім не очікував, що він буде клювати саме на тейлспінер. Трошки задуває в спину. І з непривички, хочу вам сказати, некомфортно. Ще позавчора була спека. Позавчора ми обгоріли нормально так з хлопцями. Їздили на змагання в Вінницю, прям пообгорали. І навіть пантенолом мазались. А сьогодні вже термуха, куртка. Відчуваю я себе не дуже адаптований під них. Треба організму трошки дати час, щоб в новий режим увійти. Не думаю, що з рибою така сама історія, адже вода охолоджується не швидко, так само, як і нагрівається. У риби на розкачку є набагато більше часу.
Вітерець то дме сильніше, то попускається, він поривчастий. І це надзвичайно класно, тому що в перервах між поривами можна з вами, друзі, поспілкуватись без зайвого втручання лівих якихось звуків і спецефектів у вигляді задування вітру. Дуже цікавий зараз сезон. Саме зараз, в такий час, можна знайти на неочікуваному місці, на якому ми звикли там ловити щуку, знайти гарних судаків, наприклад, там, які кудись переміщуються. Адже саме зараз час для таких серйозних змін в поведінці хижої риби. Вона зміщується з мілководних ділянок, на яких звикла стояти влітку по теплій воді, в бік глибини, там, де вона буде проводити свій час взимку. І саме зараз можна класно порибалити. Але можна і не класно порибалити, тому що, наприклад, якщо є гарні місця, де риба перебуває влітку, можна приїхати і розраховувати на гарний кльов, а там навпаки нічого не буде, тому що риба звідти вже спетляла на інші місця, десь стала не там. Тому слід дивитись вже в бік глибини. Якщо є... Опа, є риба, нічого собі. Якщо є варіант порибалити десь на незначній глибині, де поряд є ямка, то неодмінно треба це робити. Ох же ж як здалеку взяв, це окунець. З такого далеку прям що піпець. Іди сюди, мій золотий. Ну, не супер він великий, але тим не менш приємний. На тейлспінер, до речі, давно я вже не ловив. Аж скучив. Ну, бачите, працює, працює, нікуди ж не дівається. Да, окунь? Гарний окунь, гарний. Виросте ще виросте, бо випущу. Ну, а закиди треба неодмінно робити, щоб вловити ще. В минулому відосі, друзі, до речі, я нічого не сказав, майже нічого не сказав про катушкотримач на цій фінці. А він авторський, він зроблений компанією Olympic і він графітовий. Дуже дзвінкий, якщо отак от побити Нігтем, то можна відчути такий звук, який ми відчуваємо, коли б'ємо нігтем по бланку графіту чистого. Передає він дуже класно покльовку, і не тільки, і взагалі робить палку більш чутливою. Так що не просто вони змінили зовнішній вигляд, а ще й конструктивно змінили ручку. Молодці.
A few moments later.
Так, водички нема, друзі. Водички нема, ніякого руху. Я поставив цикаду в надіях перевірити дальні дистанції. Цикада летить набагато далі, ніж тейлспінер, але нічого на неї не клює. Адже нема течії, а течія дуже допомагає цикаді грати. Вона підіймає її з дна і приводить в рух на нешвидкій проводочці. І дуже класно реагує на цикаду під час того, як в Дніпрі дають воду, і на річках, де течія є, окунці, щучки, там усілякі такі рибинки. Але наразі нічого. Буду, мабуть, я зараз її знімати, тому що часу залишилось надзвичайно мало. І як шкода.
The next morning.
Ну що, друзі, не вдалося ввечері доловитись окунцями-судачками, тому я зараз тут. Будемо продовжувати нашу ловлю, і я сподіваюся, що часу нам на це сьогодні вистачить. Ці самі всі снасті, але я з собою взяв ще додатковий комплект. Я взяв каламаретті з воблером. Є в мене певний план. Якщо він спрацює, то це буде окремий відос. А зараз не будемо гаяти час і погнали ловити. Вітер такий самий, як і вчора, сонечко і значно тепліше. Я вон вдягнувся не так, як капуста. Погнали продовжувати. Щупак. От вам і щупак, друзі. Перший на сьогодні. Сподіваюсь, не останній. Обережно, щупак, я тебе зараз зніму. Звісно, що обов'язково. Опа, ось такий, друзі, був щупак перший. А це означає, що моя думка про додатковий комплект була немарною.
А комплект в мене наступний. Каламареті UX до 4 єгів 862, Калдія 4000 сішна, намотаний на калдію TX8 шнурок і 110 суспендер Стіз. О, а це вже серйозніша подруга. Це вже подруга серйозніша. Це гарненька. Давай. Давай сюди. О, зачепилась за карча, ну. Зачепилась за карча. Ну що ж таке? А я б так хотів її так красиво підвести до берега. Покайфувати. Відчути адреналін. А ти мене позбавила цього, забившись в корч. Ось така, друзі, дивіться, красунька. Ось така красунька, ну, на Дніпрі половити таку ж це кайф. Дивіться, яка жирненька, красивенька. Попливла. Да, твою мать. Ну, і що мені тепер робити з тобою? Що от зробила, дивіться, з повідцем. І що мені тепер з цим повідцем робити? Змінювати, правильно, а що робити? Йоханий ти бабай. Такий повідець був гарний. Тепер все, нема. Ех.
1 hour later.
Ну, нарешті дочекався, йоханий ти бабай. Здалеку, здалеку. Здалеку окунець. Це саме він. Запізно щось він почав клювати.
О, давай, давай, давай сюди, давай. Гарний, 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 гарний. Гарний. Красивий такий дніпровський хлопчик, жирненький. О, танту з'їв. Ну, клас, на базі. Красунчик, ну пливи. Це гарний знак. Це означає, що почало щось десь виходити. Тому що 2 години простояв в воді і майже нічого не було. Взяв, до речі, він непогано так, надійно. Але на дуже повільній проводці. Не буду я квапитись з проводочкою. Так, вдумчиво буду анімувати приманку. Водички нема. Він не так вже ж сильно, мабуть, і переміщується в воді. І, відповідно, треба йому легенько подавати. Щось окунець сьогодні спізнюється. Вчора в цей час вже був. Вчора були і покльовочки, і на тейлспінер покльовував. Я тільки що перевірив тейлспінерочком, але покльовок не було, на жаль. Щось він десь загуляв. Загуляв окунець, давай підходь. Вже час. Насправді рибалити залишилось, ну, буквально годинки півтори. Я дуже сильно сподіваюся на те, що сьогодні хоч водичку дадуть, коли буде світло.
1 hour later.
Води нема. Води нема. Ну, нарешті наковиряв. Чи забагрив? Чи забагрив? Не наковиряю, так забагрю, ну. От така клює дрібнота. Ось такий от там стоїть.
Ну, а де твої батьки? Де хтось більшенький? Хто з'їсть мою чудову танту 2,5. Да, друзі, ніхто не хоче клювати. Ніхто не хоче клювати. Водичку ніхто не хоче давати. Ну і незрозуміло чому. Але ми не можемо на це повпливати ніяк. І перевірити також не можемо. Так що залишається нам ходити на риболовлю, перевіряти, чи є водичка, чи її нема, і вже виходячи з цього, робити якісь висновки і якісь маніпуляції, і якісь зміни місця. Сьогодні, на жаль, другий день поспіль нема води. Ну, можливо, не другий, можливо, більше. Але я 2 дні на воді, і ось така історія з водою, що її нема ні сьогодні, ні вчора. Руху води нема, ну і відповідно окунець також не хоче сильно рухатись. Сьогодні зайшла невеличка зграйка, поклювала декілька закидів, ну і на цьому все. А зараз вже роздуває вітер такий, що ну, дуже неприємно стояти, і, мабуть, буду я чухати додому. Чесно кажучи, ну, трошечки підмерз я. Друзі, ну що, закінчилася сьогоднішня риболовля, і можу вам сказати, що врятував мене Твіч. Якщо б не Твіч, то, <laughs> мабуть, не побачили би ви цього відосу, а Твіч зробив сьогодні діло. На жаль, ввечері не дали водичку, її наразі нема. От ви бачите, за моєю спиною сонце заходить і ну, вже буду я збиратись додому, тому що замерз. І от наразі води нема. І вчора не було. Так що буду я їхати. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте на вподобайки. Ну і, звісно, хто не підписався, маєте підписатись, тому що, мабуть, ви ж хочете побачити відоси подальші. Ну а для цього також треба ще й натиснути на дзвіночок. Друзі, з вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут, ловіть рибу і все буде добре.